Ранок у Нікополі розпочався з артилерійського обстрілу. Черговий терор російських окупантів розсипався боєприпасами для стрілецької зброї на домівки мирного населення. Будинки, розташовані поряд з береговою лінією, постраждали найбільше. Серед зруйнованих будинків й обійстя пані Віолетти. Після прямого влучання снаряда у покрівлю будинку зайнялася пожежа. Після того, як рятувальники змогли приборкати полум'я, дах обвалився повністю. На момент прильоту шістдесятирічної господині не було вдома. Жінка саме їздила до свого батька у Дніпро. Після повернення втомливо прибирає наслідки обстрілів та змучено намагається триматися, адже це вже третій приліт у її будинок від початку артобстрілів міста.
Прильот стався в пол дев'ятого утра е, вчора. А дома був син, він був у домі. Слава Богу, дякуючи Богу, він залишився живий. Бо е, пряме попадання, влучання було именно в будинок. Вот. И все там, короче, потолка сейчас нет там, ничего нет, короче, одни стены остались.
Прилетіло й до пана Ігоря. Чоловіка не було вдома, проте постраждали від уламків дві вівчарки. Одну з них сьогодні оперують у ветклініці. Дім та подвір'я зазнали серйозних руйнувань. Наразі чоловік разом із друзями усуває наслідки обстрілу та лагодить покрівлю. Пан Ігор каже, що навіть попри постійні обстріли не збирається покидати рідний дім.
Три окна вылетело, но два в зале и одно в спальне. Чердак, двери он побило, угол этот, ну, шифера нету. Его полностью осколками насквозь. То, что я покупал, вот это моя вся сторона, теперь надо натягивать пленкой, потому что если дождь пойдет, хата может сложиться.
Зачепило й покрівлю будинку Ольги та Володимира. Флешети розсипалися вбивчим дощем та поцілили у дах над подружнім ліжком. На щастя, нікого не було вдома. Снаряд, який застряг у підлозі, Володимир діставав за допомогою лому. Чоловік зберіг флешети та розповів безпосередньо про саме влучання.
Снаряд вошел в крышу, пробил спальню. Это и наискосок, это вышел в другую комнату и под пол вошел. А по оказывается, это болванка. Он разорвался вот такими вот дротиками. По всей округе раскидал, а сюда уже болванка это вошла.
Через постійні обстріли закликаємо нікопольців не ігнорувати сигнали тривоги.